Вітаю вас! Давайте розповім про 7 найпоширеніших помилок з балансом білого. Більшість з них я допускав. Я думаю, щось вам буде корисно, особливо пункт 7, так що додивіться до кінця. Помилка номер 1 – це не виставляти баланс білого при зйомці, одразу при зйомці. Люди часто кажуть, я собі потім це докручу, так, але не завжди ви попадете кольора. Якщо це якийсь блог, так, якийсь там, умовно кажучи, love story, чи так, як я зараз записую, то воно туди-сюди ще може бути, ніхто нічого не скаже. Але якщо більш-менш серйозне якесь комерційне замовлення, баланс білого дуже бажано виставити. І це мінімум, що ми можемо зробити. Друга помилка, я колись про це вже робив ролик, це є неякісні карти білого, карти сірого. Дешеві карти, які ми можемо купити на AliExpress там за декілька доларів. Я вже робив порівняння з хорошою картою сірого, картою сірого і картою білого, і розходження від 400 до 1000 кельвінів. 1000 кельвінів для комерційного замовлення, так, якщо воно баланс білого у вас гуляє, це є погано, це є багато, воно буде або дуже жовте, або дуже синє. Ну, якщо так спрощено. Тому, якщо ви вже вирішили брати комерційні замовлення, так, то або взагалі нічого не використовуйте, тоді ставте баланс білого хоча б просто день і все. Або вже тоді купіть нормальні якісь, це є X-Rite Color Checker, Webull. Ну, одним словом, на сайті B&H Photo можна подивитися, які там хороші є відгуки, так, і зовсім дешеве не беріть. Дешеве рідко буває якісне. А тут потрібно, щоб була точність, хоча б 50-100 кельвінів. Ще одна така помилка, я її також допускав. Дивіться, вдягнеться людина в якесь от таке щось кольорове, так як я зараз. Поставив ту карту, так, ти каже, щоб модель, наприклад, чи при предметній зйомці поставить ту карту, і з фотоапаратом близько підходить, щоб вона повністю помістилася в кадр. Ця карта сірого, так, щоб її повністю кадр заповнив. Але якщо ти вдягнутий в кольорове щось таке, як папуга, то ясно, що світло, чи сонячне проміння, чи штучні джерела світла, ясно, що вони будуть в тому числі відбиватися від фотографа. І відповідно воно потрапляє звідси сюди на карту сірого, потім ми по ній вже виставляємо, чи тикаємо піпетку, чи одразу виставляємо при зйомці баланс білого, і відповідно вже він буде неправильний. Тому що робити? Ну, або максимально далеко в той момент бути від карти, так, наскільки це можливо, так? Або просто мати, і це краще є, фотограф повинен мати білу, сіру або чорний одяг. Ще така помилка, також я її все-таки віднесу до помилки, це є сліпо вірити карті балансу білого. То теоретично тут є, наприклад, хороша карта, і ви собі можете купити якусь хорошу карту у вас балансу білого.
Але не завжди те, що вона покаже, так, буде потрібно залишати як кінцевий варіант. Тому що вона дає ідеально, скажімо так, точний баланс. А деколи потрібно, ти дивишся, воно якесь ніяке, хочеться чуть-чуть, чуть-чуть дати жовтішого. В деяких умовах, навпаки, треба чуть-чуть менше потягнути більше в сторону синього. Так? І тому це як база, і в більшості випадків потрібно на неї орієнтуватися. Але якщо у вас калібрований монітор, і ви бачите, що ситуація дозволяє чуть-чуть, так, туди-сюди, і воно буде краще, то я думаю, нічого страшного не станеться, якщо потягнути ті повзунки в редакторах. Ще така одна помилка, про яку рідко хто знає, так, в складних випадках, коли точно потрібно отримати колір, це помилка покладатись тільки на карту сірого, карту білого. В таких, якщо вам потрібно, от вам говорить замовник, який торгує одягом, наприклад, треба точно передати цей відтінок, так? Або точно цей відтінок, або там якийсь точно відтінок тих сумочок. Цього, якщо от точно потрібно передати, навіть хорошої карти сірого в більшості випадків буде замало. Потрібно тоді кольорові мішені. Я вже про це говорив, є їх багато, і X-Rite Color Checker, і Data Color, там є, ну, багато систем, але брати, знову ж таки, не найдешевші, та які мають розвинуте і хороше програмне забезпечення, які дозволяють потім скоригувати кольори і відтінки. Ще одна помилка – не враховувати, що світло, якщо ми знімаємо з постійним природнім світлом, що воно змінюється. О, зараз я поставив навіть не по карті сірого на зйомку, а поставив денне світло. І воно по-любому, баланс білого, як і яскравість, чуть-чуть буде змінюватися, тому що я бачу, що хмари, день похмурий, але хмари ходять по небу і чуть-чуть температура буде гуляти. І якщо жорстко поставити по ньому так, то воно чуть-чуть буде змінюватися, тому що змінюється природа. Що робити в таких випадках? Знімати, напевно, з штучним джерелами світла, якщо ми хочемо ідеальний баланс білого. І помилка сьома. Потрібно, якщо ви знімаєте з штучними джерелами світла, потрібно знати своє обладнання. Ото, що я вам говорив на початку ролика, це вам повинно бути цікаво. Дивіться, що мається на увазі, щоб ви знали, чи ваше обладнання при зміні потужності, так, чи змінюється кольорова температура. Наприклад, я знімаю з студійними спалахами Visico. Це є бюджетна модель, яка, правда, служить мені вже років, напевно, 5. Досить регулярно я фотографую, хто там мої інстаграми, ті профілі в Shutterstock, то все бачить, то з ним я фотографую. І мені було цікаво, чи змінюється кольорова, в моєму випадку, ви повинні своє перевірити своїм обладнанням, чи змінюється кольорова температура, якщо змінювати потужність. І дивіться, от я взяв те Весіко, так, і фотографував оцю карту білого. І при потужності, там є потужність від 1,0 до 6,0. Отак воно збільшується. Я зробив три показники. На мінімальній 1,0. Кольорова температура була 4350 кельвінів. Я сфотографував, потім тикав піпеточкою. А тінт, оцей відтінок, мінус 5 був. Тобто 4350 мінус 5 при середній значенні 3,0. При середній значенні спалаха 4450 відтінок мінус 5 і при максимальній 4600 мінус 3. Тобто при мінімальній і середній значенні ці бюджетні спалахи, різниця тільки 100 кельвінів. Я вважаю, що це небагато. А вже при максимальній то різниця вже складає 150-250 кельвінів. Ну це вже максимально, я на таких значеннях не фотографую, тому що мені шкода ламп, щоб не погоріло. Але сам факт, що на таких значеннях цей дешеве Вісіко буквально там 100 кельвінів. В принципі, це не так багато. Китайські карти балансу білого на 1000 кельвінів обманюють, якщо ви по них виставляєте. Там 100, це небагато. І ще одне мене цікавило, ото що я казав, додивіться до кінця. Чи, знаєте, кажуть, що кожен об'єктив має душу об'єктив. Ну, тобто, не тільки там боке, так, як він себе передає, як то, пространство українською, як передає навколишнє середовище, так, але от кожного запитати фотографа-відеографа, так, я думаю, кожен скаже, що він має свою специфічну кольоропередачу. І я завжди думав, що в мене кожен з трьох об'єктивів по-своєму передає колір, в якому розумінні мені завжди здавалося, що Canon 10-18, що він чуть-чуть жовтить, ось цей він навпаки синить, так, чуть-чуть синіше дає картинку, а 40 мм блінчик, ну він такий між тим і між тим, так, чуть-чуть жовтить. А оцей мені завжди здавалося, що він жовтить. Що я зробив? Я взяв знову ж таки карту сірого і сфотографував з трьома об'єктивами. І потім піпеточкою виміряв, яку вона показує температуру. То виявляється, що насправді в них температура, кольорова температура в трьох об'єктивах, між якими дати виготовлення там, розробки там, більше десятиліття, чи 15 років, так? Ні, чи 25 років, по-моєму. Ну, одним словом. І кольорова температура в них вдвох взагалі не відрізняється, тільки тінт, оцей відтінок там на 3 одиниці відрізняється. Кольорова температура між Canon 40 мм і 100 мм взагалі не відрізняється. А от Canon 10-18 там буквально на 100, на 150 кельвінів відрізняється. Тобто об'єктиви в Canon, ну в крайньому разі в тих, що я мав, навіть любительської серії, вони кольорову температуру не особо спотворюють. Буквально або 0 між ними різниця, або на 150 кельвінів. Я вважаю, що це небагато. І ще, якщо вам цікаво, ще я який третій тоді експеримент зробив, наскільки точно кольорову температуру, так, ну, це вже такий був експеримент, видає оці мої спалахи Вісіко. Знову ж таки, я їх сфотографував з цією картою і потім піпеточкою тикав. Всі рази однакова кольорова температура була. Тобто, якщо не змінюєш потужність, весь час воно видавало 5050 мені кельвінів і мінус 11 тінт. Так що отакі сьогодні вийшло відео. Особливо останній пункт, я думаю, було корисно, навіть якщо у вас дешева карта сірого, це взагалі ні на що в даному випадку не впливає. Якщо ви захочете зробити, подивитися, як веде себе ваше обладнання, щоб ви знали, на яких потужностях, наскільки воно обманює. Отаке сьогодні вийшло відео. Беріть собі до уваги. Все, всього доброго.